Два тижні залишилося до дня чергових виборів міських, сільських та селищних голів і до місцевих рад. У Лозівському районі завершилась процедура реєстрації кандидатів та політичних партій. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов на останньому засіданні колегії райдержадміністрації поінформував, хто тепер офіційно є учасником виборчих перегонів.
На сьогоднішній день, за даними Лозівської районної виборчої комісії, в Лозівському районі зареєстровані кандидати від восьми політичних партій. Тобто на вибори в Лозівську районну раду йдуть представники восьми партій. Це представники Блока Петра Порошенка, партії «Солідарність», партії «Відродження», Аграрна партія, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка, партія «Соціалісти», партія «Укроп» і партія «Наш край». Кандидатами у депутати до Лозівської районної ради, ради висунуто сто сорок два чоловіка. Трошки більше чотирьох чоловік на одне місце. На посаду сільських селищних голів висунуто шістдесят одного кандидата. Це від одного кандидата на де без конкурентної основи, це ж Новоіванівка, Шатовка, Чернігівське та Надеждівка, там по одному кандидату. До самої великої кількості це Краснопавлівка, десять кандидатів на посаду селищного голови. Кандидатами до обласної ради по дев'яносто п'ятому округу висунуто десять чоловік, по дев'яносто шостому дев'ять чоловік. Від, від одинадцяти, від одинадцяти партій. Це від ті кандидати, які будуть вибиратись від Лозівського району.
На самому ж засіданні членів колегії заслуховувались доповіді про роботу освітньої сфери Лозівського району та проведення оздоровчої кампанії. Комунальники доповіли про стан підготовки мереж опалення. В районі обігрів медичних, дитячих та соціально-культурних закладів розпочнеться за планом. Усі вісім котелень до сезону опалення готові. На тому тижні в Лозівській міській раді працюючих співробітників юридичної і кадрових відділів підприємств, юридичних, адвокатських та нотаріальних контор тепло вітало міське і районне керівництво.
Уважаемые юристы, я, наверное, запутаюсь, если буду перечислять все профессии, которые относятся к этому емкому понятию и слову. Наверное, все, кто заботится о людях, о их правовом спокойствии, наверное, все это юристы. И, безусловно, сегодня прекрасный повод сказать вам теплые слова благодарности от Лозовской громады за ваш труд, Но за последние годы он становится все нужнее и нужнее людям и обществу. И, <clears throat> к сожалению, для вас, наверное, все труднее и труднее, учитывая постоянно изменяющиеся законы, э, требования общества, требования, наверное, каких-то там актов, которые на сегодня плодятся в огромном количестве. И во всем этом нормальный человек разобраться без вашей помощи не сможет. Это ваша кропотливая работа позволяет ему чувствовать себя защищенным. И ради этого люди идут на самое главное, они доверяют вам. И не зря. Наша лозовская юридическая сила, юридическая консультация вот в вашем лице во всем, наверное, все-таки является одной из самых высокопрофессиональных и защищенных. Поэтому я хочу поблагодарить вас за ваш труд и лишний раз не постесняться напомнить, что в течение года мы иногда и забываем про вас. Особенно те, кто повседневно несет службу, люди в погонах. И им особая благодарность. Лишний раз подтверждается такая истина человеческая. Те, кто защищает нас, мы, к сожалению, про них вспоминаем очень редко. И сегодня мы благодарим вас также искренне и признательно. Вы подтверждаете на протяжении последних лет свою профессиональную подготовку настолько <clears throat> все-таки тяжело по-человечески. Примеры слишком жесткие, примеры слишком тяжелые, которые сегодня единственный, кто может сопоставить, где правильно, где нет, это только юристы. И слава Богу, что они у нас в нашей громаде есть. Я передаю самое главное, это теплые и добрые слова благодарности от всей громады. И дай Бог, чтобы ваш профессионализм всегда служил только на благо, на пользу и на достоинство наших граждан. Пока это так и есть, и я уверен, что так и будет. Спасибо вам.
дев'ятого жовтня у міськвідділі міліції начальник відділу Микола Пономар поінформував про справи в боротьбі зі злочинністю та порушенням правопорядку.
Станом на перше десяте п'ятнадцятого року до чергової частини Лозівського міського відділу надійшло шість тисяч дев'ятсот шістнадцять заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події. В минулому році шість тисяч сто п'ятнадцять, що на тринадцять цілих дев'ять відсотків більше, ніж в минулому році. Загальна кількість зареєстрованих, особливо тяжких, двадцять два злочини, тяжких чотириста шістдесят два. Зареєстрованих у звітному періоді встановлено по тяжким чотириста сорок п'ять кримінальних правопорушень <clears throat> особ встановлено. З числа особливо тяжких Особи встановлено по чотирьом правопорушенням, тяжких по сто п'ятдесят п'яти кримінальним правопорушенням. Зареєстровано чотирнадцять фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Особу встановлено по тринадцяти. За звітний період зареєстровано тисяча сто п'ятдесят два майнових злочини. З них п'ять розбійних нападів, торік також п'ять. Особу встановлено по трьом. Залишаються нерозкритими розбійний напад на Швець в Близнюківському районі та громадянки Шаповалової на четвертому мікрорайоні. Зареєстровано тридцять п'ять пограбувань, особу встановлено по дев'ятнадцяти фактам. Робота по ним проводиться. Занепокоєння викликає ріст крадіжок з гаражів, домоволодінь, розкрадання державного та комунального майна. Особливо занепокоєння викликають також шахрайства. З ста п'ятдесяти восьми зареєстровано, особи встановлено по двадцяти шести. Це все ті шахрайства, де повідомляють громадян про те, що їх рідних або затримала міліція, або попали до лікарень. Я ще раз попереджаю, користуючись нагодою, щоб не перечисляли шахраям гроші.
Також у відділку міліції керівництво Лозівського району Сергій Красноперов та Ігор Нестеров, депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський вітали охоронців правопорядку з Днем юриста та з наступаючим святом захисника України.
Уважаемые сотрудники милиции, я присоединяюсь к поздравлениям, которые сегодня звучат в вашу честь. Вы все юристы в первую очередь, но и учитывая специфику вашей службы, вы, по всей видимости, на сегодня в большей степени защитники громадского порядка и наших граждан. Поэтому, безусловно, в канун этого праздника защитника Отечества э, хочется сказать огромные слова благодарности в ваш адрес. Потому что мы знаем, что в нашей державе идет война. Но в тылу тоже война. Война с преступностью, иногда с беспредельными действиями отдельных людей, групп. И единственное, кто стоит между мирными гражданами и всей этой политической суетой и ужасом военным, это вы. И люди искренне надеются на вас, потому что на протяжении последних двух лет вы подтвердили верность присяге, закону и, самое главное, достоинству и чести своей. Вас обливали водой, вас полили коктейлями Молотова в феврале две тысячи четырнадцатого года, вы выстояли. Вас, вас бросали гранаты в конце августа две тысячи пятнадцатого года, вы стоите. И это, наверное, самое главное, вот та линия, Человеческого отношения к своему служебному долгу. Вы очень достойные люди. На сегодня милиция, <clears throat> как никогда в нашей стране, пользуется популярностью. Потому что, еще раз говорю, кроме вас и беспределом, и нарушением законности, и преступностью и между гражданами никто не стоит. Только вы. И за это вам огромные слова благодарности. За ваш долг, за выполнение его честно, за ваше достоинство, порядочность и верность гражданскому долгу. И сказать еще раз всему личному составу огромное спасибо от Лозовской громады. И дай Бог, чтобы вы так и дальше держали этот, это знамя, как говорится, справедливости и выполняли свой долг честно и достойно, с достоинством.
Хочу поздравить личный состав с вчерашним праздником Днем юриста, с наступающим праздником День, Днем защитника Отечества. По этому поводу хочу на- наградить грамотами Лозовской государственной администрации личный состав и вручить Николаю Григорьевичу сертификат на двадцать тысяч гривен. Лозівська, Лозівська адміністрація, Лозівська районна рада завжди допомагають райвідділку міліції. Всіх праздником!
Сьогодні нелегкі часи, країна переживає складні соціально-політичні ситуації. сто вісімдесят кілометрів від нашого міста йде війна. І сьогодні головне те, що ви робите, ви утримуєте ситуацію в регіоні, не йдете на провокації і стабільно працюєте. За останні роки, безумовно, складний період і пережив ваш керівник. Ви знаєте, що в свій час його відстороняли, потім відсуджували. Ну, сьогодні колектив збережений, сьогодні колектив набирає темпи роботи. Да, є звернення людей на, по тих чи других питаннях, вони повинні бути, тому що це життя. Без проблем нема життя. Но в основному питання ті, які поставлені, вами вирішуються. Тому хотів би подякувати вас за вашу нелегку працю. Хотів би поздоровити ще вчорашнім днем юриста, багато тут юристів. Поздоровити з Днем козацтва, який буде в цьому році відзначатися так, також Днем захисника вітчизни. Тому добра, здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. Ну а ми, в свою чергу, виробники, Органи самоврядування, зробимо все для того, щоб покращувати вашу матеріальну базу. Микола Григорович, він такий скромний, але я скажу, що в цьому році сільхозвиробники Лозівського району допомогли також у фінансуванні міліції. п'ятдесят тисяч ми виділяли і будемо продовжувати цим займатися.